Моє вітання допитливим та активним батькам і усім, хто цікавиться вихованням дітей. Розпочинаємо урок. Інколи ми забуваємо, що від наших вчинків, способу життя залежать і наші діти. Так, коли вони виростуть, самі прийматимуть рішення, але їхнє дитинство в руках батьків. Сьогодні у передачі: як живуть ВІЛ-інфіковані діти.
Люди кажуть, а нащо жити, бо це вже ВІЧ, туди-сюди. Це не є правильно.
Виховання різкою чи пряником.
В ніякому випадку не зможу його там принизити.
Особливості спілкування з дітьми у різних культурах.
То есть они не говорятся «нет», а говорится «опасно», «упадешь».
Діти заражаються ВІЛ-інфекцією від мам під час вагітності. Цього можна уникнути, якщо ВІЛ-позитивна мама вчасно звернеться до лікарів і прийматиме потрібні препарати. Світлана з Луцького району з етнічних ромів дізналася про те, що має ВІЛ, коли була вагітна третьою дитиною. Тоді про хворобу практично нічого не знала. Запізно звернулася до лікарів, і дівчинка народилася хворою. І досі, попри те, що більшість людей вже більш обізнані щодо самої хвороби і, головне, знають, як вберегтися від зараження, нехтують елементарними правилами безпеки. Про життя до і після діагнозу ВІЛ далі у сюжеті. Світлана з етнічних ромів. Їй 30 років, у неї п'ятеро дітей. Вона ВІЛ-позитивна. Жінка не показує свого обличчя із зрозумілих причин, хоча від людей, з якими спілкується, свій діагноз не приховує.
Я дізналася, як я вродила четверту дочку, і я стала на облік, тоді я знала, що я дала аналізи, і тоді приїхав врач і сказав, що я ВІЛ маю. Тобто це для мене було просто ужасно зразу, тому що я не розуміла, що то воно таке є, і як воно має бути. Я взагалі була просто перелякана.
Жіночка виявлена під час вагітності, але дійсно вона пізно стала на облік і вона препарати приймала нерегулярно, вона ще тоді не розуміла всієї серйозності тої проблеми, і через це дитина народилася, на жаль, інфікованою.
Завдяки курсу медикаментозної терапії наймолодший син Світлани народився здоровим. Тобто усі ВІЛ-інфіковані жінки мають шанс подарувати життя здоровій дитині. Це одне з найважливіших досягнень медицини у боротьбі з ВІЛ-інфекцією.
Якщо мамочка вагітна вчасно стала на облік, прийшла до нас в центр, обстежилась, отримує профілактику, так зване, так само ми забезпечуємо препаратами, профілактика вертикальної трансмісії.
І так само там потім родорозрішення, якщо треба, то кесарським шляхом, якщо аналізи, там, залежно від аналізів, якщо хороші, то може сама народжувати. І народжуються здорові діти. В основному більшість це здорові діти народжуються.
Ті ж, кого важка хвороба не оминула, потребують пожиттєвої терапії. ВІЛ-позитивні перебувають під постійним медичним спостереженням та безплатно отримують необхідні ліки. Нині на обліку у Волинському обласному центрі профілактики та боротьби з ВІЛ-СНІД понад 2000 волинян.
Медикаментами для лікування ми забезпечені повністю. Лікування іде абсолютно безкоштовне для наших пацієнтів. 80% коштів на вказане лікування іде за рахунок державного бюджету. І 20% за рахунок гуманітарних надходжень. Це в першу чергу від Міжнародного глобального фонду по боротьбі з ВІЛ-СНІДом, туберкульозом і малярією. Раніше це було дуже дорого, це було приблизно 14 тисяч доларів, це було перші роки, але внаслідок на одного пацієнта в рік. Але внаслідок того, що запустили багато країн масове виробництво ліків, антиретровірусних ліків, це відбулося значне здешевлення, і на даний період часу, це принаймні в минулому році, це було десь 8 тисяч гривень в рік.
Дуже багато людей є, які хворіють на це. І діток маленьких є, і дорослих діток. І наскільки я зрозуміла, що з цим люди живуть, але просто себе треба доглядати над цим. І не треба, щоб боялися люди, тому що дуже багато людей, вони завжди бояться таких людей, тому що вони думають, що вже все, вже кінець світу, даже можна сказати. Насправді це ні, це не є кінець світу, тому що люди живуть цим. Ліки дають безплатно.
Світлана із своїм діагнозом вже змирилася. Зараз намагається будувати стосунки з новим чоловіком, який, до речі, здоровий. Значно важче виявилося влаштувати звичайне життя ВІЛ-позитивній донечці. Руслані вже 7 років, до школи її ще не прийняли.
Я розказала, тому що я не могла це просто скрити від людей, тому що від директора документи я зразу показувала і сказала, ви, кажу, не лякайтеся, але я мушу вам правду сказати, і мені потрібно, щоб моя дівчинка вчилася, бо життя неї нас теж, кажу, треба неї вчитися, і букви там, і кажу, вона писала, і щоб якусь заяву написала, якийсь документ якийсь підписала. Я хочу, щоб моя дитина вчилася. Ну, я не знаю, вони сказали, ми ще подумаємо на той рік. Коли буде 8 років, тоді ми неї подумаємо. В садочок вона не ходила, неї теж не приймали.
Отак дитина живе, так як можемо, так і ми неї воспитуємо.
Старші діти ходять в школу?
Ходять в школу. Так, четверо хлопців ходять в школу, а дівчинка не ходить. І мені просто больно за неї.
У нас в центрі на обліку перебуває 119 дітей. 43 дитини з підтвердженим ВІЛ-статусом, а решта – це дітки, які перебувають під спостереженням до виповнення півторарічного віку. Це дітки, народжені від ВІЛ-позитивних матерів. Серед цих дітей більшість вже в нас пішли в школу, у нас 19 дітей ходить в школу. Двоє дітей вже у нас навчаються в професійних училищах. Це вже, тобто, старші діти, це вже підлітки. От. В дитсадочок одна дитина в нас ходить.
За законом, інформація про діагноз ВІЛ-інфікованого пацієнта є конфіденційною. До прикладу, в навчальному закладі про хворобу дитини має знати лише медпрацівник. Звісно, батьки самі приймають рішення, чи розповідати про це вчителеві, вихователеві, керівникові освітньої установи. Зрештою, більшість батьків наважуються на це задля безпеки своєї хворої дитини і тих, хто перебуває поруч з нею. Та діагноз ВІЛ тепер не вирок.
Вона мене питається: мам, а скільки я вже буду пити ці лікарства, а мені це просто больно. Я розумію, що вона так само зрозуміє, як і я зрозуміла. І коли неї буде, допустим, 12-13 років, я неї все розкажу, об'ясню і все так далі. Бо тому що не можна скривати, ні від дітей не можна скривати, ні від дорослих, ні від кого. Бо якщо людина скриває, вона просто буде ходити з переляком, буде ходити. Краще сказати.
В селі знали, що дівчинка твоя хвора?
У селі не знаю ще зараз. Не знаю, тільки узнав один директор.
Дитина росте на наших очах, ми їй призначили терапію, коли це стало потрібно. Весела, хороша дитина, активна дитина, не відстає від ровесників своїх. В побуті ВІЛ не передається, тобто вона такої загрози для оточуючих не становить.
На антиретровірусній терапії перебуває 826 осіб, з них 39 дітей. Це люди, які пожиттєво приймають терапію. Що дає терапія? При прийомі антиретровірусної терапії люди абсолютно нормально себе почувають. Вони знаходяться в своїх сім'ях, вони працюють на своїх роботах, тобто ведуть абсолютно нормальний суспільний і особистий спосіб життя. ВІЛ-позитивна людина інформована, вона підписує у нас попередження про те, що вона знає, що вона є ВІЛ-позитивною і що вона зобов'язується дотримуватися правил, якщо вона навіть ставить в умови зараження або заражає іншу людину, вона несе кримінальну відповідальність.
Тобто людині розповідається, що вона повинна робити, якщо, наприклад, розрізала палець, потекла кров на роботі.
Про ризик заразитися СНІДом нам повсякчас нагадує соціальна реклама. Перевіритися на ВІЛ-інфекцію пропонують у всіх медичних закладах міста. Під час акцій, спрямованих на профілактику СНІДу, можна зробити експрес-тест. Про небезпечну хворобу нині розповідають навіть у школах. Скільки років вам?
18.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте, що таке ВІЛ-СНІД?
Звичайно. Це інфекції, які передаються і дуже багато на них хворіють. Я перевірялась, тож завжди перевіряють перед навчанням, ідеш на обстеження.
А якби ти дізналася, що хтось там, не знаю, найліпший друг хворий, як би твоє ставлення змінилося б до нього?
Ні, тому що він мені найкращий друг, я наоборот помогла б йому.
Скажіть, будь ласка, чи ви знаєте, що таке ВІЛ-СНІД?
Так, знаю, це синдром набутого імунодефіциту. Звідки він взявся, ніхто не знає. Вилікувати поки ніхто не може. Ну, все, що знаю.
Скажіть, будь ласка, чи самі перевірялись?
Ні, ні раз не перевірявся. Ніхто з моїх знайомих не стикався якби з цією проблемою.
Як ви ставитеся до того, що це конфіденційна інформація?
Це правильно. Мало які відношення будуть до людини, коли дізнається таку інформацію про.
У вас підростає дитина, скажіть, будь ласка, чи будете в майбутньому їй розповідати про ризики?
Ну, і таке 7 років, думаю, років через 10 все-таки якусь бесіду провести можна буде.
Насправді, на думку медиків, дітям вже змалку варто розповідати про елементарні правила безпеки, які в майбутньому можуть вберегти їх від зараження важким недугом.
Здоровий спосіб життя варто прищеплювати дітям буквально з першого класу. Найперше, як поводитися себе з кров'ю, з чужою кров'ю, адже ми дуже прекрасно знаємо, що діти падають, раняться, травмуються, і йде кров, і вже прищеплювати навички, що не варто забруднюватись чужою кров'ю. А якщо це сталося, необхідно вчити дітей, що потрібно помити руки зразу проточною водою, щоб механічно змити цю кров з власного тіла.
Цікаво і, мабуть, найбільш важливо на сьогодні те, що ще десяток років тому основними розповсюджувачами ВІЛ-інфекції були наркомани. Тепер же основний фактор ризику – невпорядковане сексуальне життя, і носіями вірусу є люди з благополучних сімей.
3 роки назад, це вже четвертий рік, ми почали спостерігати тенденцію до стабілізації виявлення нових випадків. І практично останніх цих 3 роки, оце четвертий, ми виявляємо приблизно 350 нових випадків інфікування наших громадян. Ми вважаємо необхідним бути вірним одному статевому партнеру.
Це саме найкращий спосіб, який убезпечить людей від імовірного зараження не тільки ВІЛ-інфекцією, гепатитами і іншими хворобами, які передаються статевим шляхом, які, на жаль, процвітають, і ми маємо це і пожинаємо ці плоди. Багато людей просто недооцінюють значення таких випадкових, необачних інтимних стосунків. Вже на другому місці ми говоримо, що якщо вже у вас ще складається не так в житті, будь ласка, запам'ятайте слово презерватив.
Боротьба з ВІЛ-інфекцією триває. Верховна Рада перед виборами ухвалила закон про затвердження загальнодержавної цільової соціальної програми протидії ВІЛ-інфекції СНІДу на 2014-2018 роки.
Ця програма включає конкретні кошти, які виділяються. Це найважча, звичайно, сфера, яку необхідно було відстояти, яку необхідно було обґрунтувати.
Але щоб будь-яка програма почала діяти, люди самі мають усвідомити повноту ризику заразитися інфекцією і реалії, якщо тест на ВІЛ виявиться позитивним.
Люди кажуть, а нащо жити, бо це вже віч, туди-сюди. Це не є правильно, це не є виходне положення. На моє мислення треба жити всім і треба спілкуватися. Но мені головне, щоб жити і діток доглядати.
Нещодавно знайомий, у якого вже дорослі доньки, розповів, що одного разу вдарив малу, бо вона дуже боляче вкусила сестричку. Про той вчинок шкодує і досі. Хоча б раз, але усі батьки виховували дітей ляпасом чи різкою. Але чи мають такі вчинки бажаний ефект? Чи в дитини просто залишається образа на вас? На це запитання, мабуть, нема чесної відповіді. Завжди знайдуться аргументи на користь фізичного покарання. Чи повинні діти боятися своїх батьків? І що таке вже необхідне виховання ременем розмірковували тати і мами з Луцька.
В садочку я зустрічаю вредних дітей. Вони можуть не слухати свої мами і тати, і дідусі з бабусею. Уманювати тата, маму, бабусю і тьотю. Може кинути іграшку і розбити іграшку. Мама і тато можуть насварити дитину.
Важко знайти країну, де б не існувало фізичного покарання – від дрина до ременя і шкільної лінійки. Покоління за поколінням батьки вибивають дурощі, як колись це робили і з ними. Більшість батьків оцінює фізичний вплив на дітей як частину виховного процесу, адже без вчасної порції гарячих дитина сяде на шию, вважає чимало батьків. То все ж бити чи терпіти?
В нашому закладі вчиться майже 4 тисячі вихованців. І кожного дня Бачиш це відношення і спілкування батьків між дітками, і дуже прикро чути зі сторони, як дітки маніпулюють в такому віці, в 5 років зі своїми батьками.
У Луцькому палаці учнівської молоді чи не вперше для батьків провели навчальний захід на тему виховання. Кількадесят турботливих матусь взяли участь у цікавому ток-шоу «Покарання за і проти».
Саме такими заходами навчити батьків, як стати для дитинки найріднішою, найближчою людиною, що коли треба, треба бути авторитетом.
В ніякому випадку не зможу його там принизити. Це для мене, я розумію, що це для мене недопустима форма поведінки. А авторитетом, безперечно, я повинна для нього бути. І я намагаюся це робити кожний день.
Чи можливо обійтися без ременя і крику, без принижень і категоричних обмежень? У цій ситуації чимало батьків карають дитину фізично. Але ж насилля породжує насилля, застерігають психологи.
Прикро було чути, коли тато, який в нас був на ток-шоу, сказав: мене били і з мене виросла людина. А я б'ю, і мене так виховували, я буду виховувати. Ми задали йому просто запитання, а може б, як ви вас не били? Може, з вас би ще краща людина виросла? І тоді тато задумався.
На думку психологів і педагогів, фізичні покарання неприйнятні взагалі. Саме вони формують дітях перші паростки агресії, яка у дорослому віці перетвориться у великі проблеми. Тепер у цивілізованому світі фізичне насилля сприймається як порушення їх невід'ємних прав і може закінчитись судом. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, жорстоке поводження з дітьми і фізичне покарання збільшують ризик захворювання дитини на психічні розлади і депресії у дорослому віці.
Коли я була маленька, мене жодного разу не вдарили не тато, не мама, жодного разу. Ну, може, там, коли мені було рік, може, я не пам'ятаю таке щось. Методом пояснення. І вона, коли я з нею розмовляю, їй пояснюю, вона розуміє. Буває таке, коли я її привожу в палац, до неї говориш, вона мене не чує, вона вреднічає. Але потім вона приходить і розказує: мамо, там мені соромно, що я там так і так робила, я більш так не буду. Я знаю, що це може повторитися, але саме головне, що вона це розуміє. Ну, коли я от подивилася кадри, там, коли дітей б'ють, не знаю, для мене це щось дуже страшне. І я знаю, що з таких дітей це 100%, бо я знаю людей, яких в дитинстві били, і виростають не дуже хороші люди. Вони егоїстичні, вони дуже злі і сердиті, і коли вдома якісь проблеми, то вони зривають свою злість на оточуючих, дуже серйозно зривають, не тільки криком. Це дуже погано і неправильно бити своїх дітей. Ніколи не буду бити.
Коли у сім'ї все гаразд, нічого не турбує і не гнітить, їх очі веселі і радісні. Від болю і принижень діти страждають, рано дорослішають і переносять у доросле життя спогади, пов'язані з насиллям. Мудрі люди стверджують, найголовніше, що батьки зобов'язані берегти у дітях їх силу волі, бажання жити і розвиватися. І ще один цікавий факт. Майже всі відомі люди, що домоглися успіху, завдавали батькам у дитинстві безліч клопотів.
29 листопада 1778 року народився український прозаїк, драматург, журналіст, літературний критик і культурно-громадський діяч Григорій Квітка-Основ'яненко. Його називають засновником української художньої прози. Він чимало зробив для української освіти, сприяв заснуванню професійного театру в Харкові і видавництву першого в Україні журналу «Український вісник». 30 листопада 1951 року день народження українського співака Назарія Яремчука. Його голос і манера виконання особливі.
Там полюбив, як я, твої очі сині гай, зелений гай.
З Назарієм Яремчуком облетіли світ наші українські пісні «Червона рута», «Водограй», «Смерекова хата», «Стожари» та багато інших. 1 грудня українці відзначають День національної єдності з нагоди всеукраїнського референдуму 1991 року, коли понад 90% громадян висловилися за незалежність України. Цікаво, як поводять себе з дітьми батьки в консервативній Англії, демократичних штатах чи далекій Японії. Дозволяють усе, забороняють, прислухаються до бажань малечі чи ні. А які ж особливості виховання в українських родинах? Журналісти з Житомира спробували порівняти особливості виховання у різних культурах і знайти універсальний рецепт.
Дітей в Японії ніколи не б'ють. Найбільш суворе покарання – це несхвалення з боку мами, виражене виключно поглядом або інтонацією. В Японії не прийнято лаяти дітей, а тим більше до 5 років. Фундаментом виховання є гранична ввічливість до оточуючих людей. Вся система японського виховання підпорядкована багатовіковим традиціям, які сприймаються в суспільстві як належне.
В каждой модели есть свои плюсы, есть свои минусы. Если брать японскую модель, то она базируется в первую очередь на культуре. Если же наше общество дойдет до такого уровня развития культуры, то эта модель может быть приемлема. Потому что там с самого детства уже идет воспитание, отношение к старшим, воспитание отношение к своему роду. И основная такая, ну, как бы точка ставится на обществе, как быть и как жить в этом обществе. И это с молоком матери, будем так говорить, они это все воспринимают. И запреты там существуют только те, которые несут какую-то опасность жизни. То есть они не говорятся «нет», а говорится «опасно», «упадешь», Разобьешь коленку или объясняется, почему этого делать нельзя. И вы знаете, там интересное такое тоже, если же все-таки мать не успела этого ребенка оградить от этой опасности, она извиняется перед ним.
Про японську модель виховання чули більшість житомирян, втім досконало її не вивчають і не практикують. Кажуть, що в кожного народу має виробитися своя виховна система і копіювати японську не варто.
Ну, наші культури дуже відрізняються і теж мають бути певні рамки. Дитині треба дозволяти, але має бути все-таки якісь рамки мають бути. В деяких рамках могла робити все, що вона захоче, але щоб було якесь одне обмеження, яке там небезпечно для життя.
Нема конкретної моделі, щось дозволяємо, щось не дозволяємо, є правила.
Я не дозволяю своїм дітям все, тому що це може їм пошкодити. Я виховую своїх дітей, враховуючи те, що я віруюча людина, що в мене є такі моральні цінності, я вірю в Бога, і цим я стараюся також виховувати дітей, щоб вони були чесні, порядні.
На думку дитячих психологів, заперечувати дитині молодшого віку потрібно, але не так категорично, як ми звикли. Замість слова «ні» чи «не можна» мама повинна пояснити дитині, до яких наслідків призведе певна дія.
Запреты, которые у нас постоянно говорится «нет», ребенок не воспринимает. Дело в том, что у детей вообще не сформировано критическое мышление. То есть они вот эту частичку «нет» не слышат. Если мама говорит «не бей, не бери», то ребенок слышит что? Бери, бей, ударяй <laughs> и так далее. То есть у детей нет этого. И если каждая мама сейчас, наша мама украинская, будет понимать о том, что любую фразу можно перефразировать, и любую фразу можно передать своей мимикой, просто испугом, если мама подбежит и скажет «упадешь», и ребенок срисует ее состояние, это тоже запрет, но это экологически чистый запрет.
За словами дітей, те, що хочеться робити, не завжди дозволяють дорослі. Втім, більшість батьків розповідають про наслідки.
Плиту не можна включати дітям, бо вогонь небезпечний. А тому що може хата запалитися. Мама сказала. І ще щось там стукаю, роблю, катаюся на велосипеді на дорозі з моїм братом Тімою. І я вже більше не успіваю кататися на велосипеді, бо вже дуже холодно стає і зима. Хочу, звісно, з кожним погуляти, тільки не успіваю. Дітей ще багато, а я один.
Психологи радять батькам активно виховувати дитину в перші роки життя, постійно спілкуватися, читати вірші, казки, співати, аби дитина відчувала постійну любов і турботу.
Все воспитание, которое мы заложим до 3 лет, это самое основное. Вот японцы тоже базируются на этом.
Потому что здесь ребенок получает базисное доверие к миру. Если у детей будет сформировано базисное доверие к миру, они уже готовы идти дальше. Почему именно с 5 до 15 лет у них идет уже такое более жесткое воспитание? Они готовы к этому. Они готовы работать в коллективе.
А ще фахівці радять не лише японську, а й інші моделі виховання сприймати такими, якими вони є. Не засуджувати, не критикувати і не копіювати їх повністю. Натомість відроджувати свою культуру, звичаї й традиції, які передавати з покоління в покоління, тим самим створивши свою українську модель виховання.
Если мы возродим нашу культуру, у нас будет своя модель, которая будет базироваться на наших традициях, на нашей культуре, на нашем восприятии всего. У нас будет своя модель воспитания. Мы к этому идем.
Ця дівчинка зачаровує з першого погляду. Маленька красуня на ім'я Кароліна спершу сором'язливо усміхнеться, а потім розповість одну зі своїх численних таємниць. Саме так відбулося наше знайомство із сьогоднішньою героїнею рубрики «Світлини від родини». Знайомтеся і ви, Кароліна Росоловська. Дівчинці 5,5 років. Вона талановита, артистична, допитлива і весела. Як пише мама Кароліни, дівчинка змалечку любить книжки і цікаві розповіді. Зараз улюблена казкова героїня – дівчинка-ельф. Саме її костюм Кароліна планує одягнути цього нового року. Як і мама, дівчинка дуже любить танцювати і так само хоче стати вчителем. А поки підкорює всіх односельців чудовим виконанням віршів та пісень на місцевих святах. Кароліна має багато друзів, з якими залюбки фотографується, а ще дуже любить малювати. Дівчинка частенько вигадує нові дизайнерські елементи для своєї кімнати і влаштовує вдома справжні костюмовані вистави. Увесь вільний час родина проводить разом. Цікаві сімейні подорожі, веселі пікніки і поїздки на велосипедах – ось улюблений відпочинок родини. Батьки вже пишаються своєю донечкою і найбільше чого прагнуть у житті, аби вона росла здоровою та щасливою. А ось Кароліна по секрету нам розповіла, що вже вміє кататися на роликах і мріє влаштувати гарний сюрприз мамі і татові, бо дуже їх любить.
Вас теж закликаю розповідати про своїх маленьких розумників у рубриці «Світлини від родини». Для цього надсилайте фото і розповідь про вашу сім'ю на електронну адресу, яку зараз бачите на екрані, або за адресою місто Луцьк, вулиця Словацького, 9, Волинське телебачення, передача «Урок для батьків». Чекатиму нових знайомств. На цьому урок завершуємо. Дякуємо усім за увагу. У наступній передачі відкриватимемо нові розділи з життєвого посібника під назвою «Батьківство». До зустрічі в ефірі. Бережіть себе і своїх дітей.